Дай Боже файного, натхненого і світлого часу понеділкового, новий тиждень. І сьогодні надихає нас чудове слово із Діянь апостольських, бо тепер після П'ятидесятниці, Святої Троїці, одним словом, самі свята, самі праздники. І саме нині Діяння 27:11, де ми читали цим тижнем слово, і так мене торкнуло, що сотник довіряв більше словам керманича, ніж апостола Павла. І через це що сталося? Загинув увесь корабель. Все добро було знищене, і ледве врятувалися ті, хто були з Павлом. Через що? Бо сотник більше послухав керманича. І це так нагадує багато сьогоднішніх ситуацій. У нас навколо є купа керманичів, і вони мають бути, бо... Хай тебе Бог благословить. Але з шоломом. І з шоломом, і з моїм благословінням. Навколо нас купа керманичів, і це нормально, що вони мають бути, і вони мають керувати, і вони мають там вирішувати, приймати різні питання, вести нас у різних напрямках, надіємося, добрих. Але, бачите, це таке класне зауваження. Перевір себе, чи ти не слухаєш більше керманичів довкола, тобто, не знаю, усіх зовнішніх керманичів більше, ніж слова Павла. А що таке слова Павла? Ну, Павло говорить від Бога, він мав откровення від Бога. Слова Павла можемо прирівняти до інших послань апостола Павла. Можемо прирівняти взагалі і до цілого Слова Божого. Тобто все, що говорить Господь, що Господь нам відкриває у Біблії. І коли я більше слухаю будь-якого іншого керманича, навіть керманича самого себе, свій погляд, своє серце, своє сприйняття більше, ніж Слово Божого, ніж Боже відкриття, ніж те, що нам відкриває церква, кінець, труба, ну, є загроза загибелі. Є серйозна загроза того, що втратиться і корабель, і втратиться майно. Тому, товариство, Діяння 27:11. Якщо ви хочете, аби ваш корабель вижив і ваше майно вижило, то слухайте більше апостола Павла, слухайте більше його послання, слухайте більше Новий Завіт, слухайте більше Слово Боже, відкрите в Біблії, аніж себе, керманича, і аніж керманичів довкола. Тому обережні будьте з усякими керманичами, і нехай Слово Боже надихає нас і веде нас цими днями ще більше. На домашнє завдання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо маєте вільну хвилинку, очевидно, яке слово із Біблії, яка цитата, який вірш конкретно цими днями вас надихнув. І нехай це буде знову натхненням і для вас, і для всіх інших. І нехай всі керманичі і тут, і тут, і довкола керують, будуть, але завжди на порядок нижче, ніж керманич з великої букви, сам наш Отець, Татко Небесний Господь. Будьте благословенні і керовані Богом, а потім всіма іншими керманичами. Майтеся файно, мир вам!